Друзі, як я вас і попереджав у телеграм-каналі, стартує класний JumpStart, потужний дуже на біржі O K X. Тут ви можете класти ефіріум, біткоін і отримати дуже класні винагороди. Для цього відкриваємо біржу, якщо у вас ще немає, посилання є в описі. Коли ви зареєструвалися, верифікувалися, поповнили біткоїни, ефіріуми, заходимо в розділ заробіток. Тут, ось бачите, є JumpStart. І ось наш з вами JumpStart, він триватиме тиждень. Натискаємо «Приєднатися». Я поповню зараз пул ефіріуму при вас. Бачите, можна вкласти до трьох з половиною ефірів. Натискаємо стейкінг. І ось обираємо, кладу три з половиною ефіріума. Стейкінг. Що з цього вийде, скільки принесе грошей, я буду всім цим ділитися в телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтеся. Я ділюся різними фішками тут, анонсами. І також паралельно з цим на біржі BingX проходить LaunchPool, також Matrix. Для цього відкриваємо біржу. Посилання також буде з максимальними бонусами в описі. Натискаємо більше. LaunchPool. Ось у нас Matrix. І натискаємо стейкати. Я покладу ось небагато, тисячу сто п'ятдесят ю ес ді ти, і натискаю надіслати. Готово. Таким чином нам капатимуть з вами монетки. Можете, бачите, ю ес ді ти розмістити в LaunchPool на BingX. Також на ByBit є LaunchPool зараз. І скоро будуть наступні, також буду в Телеграмі писати. І бітки ефіри свої покласти на O K X, щоб максимальний прибуток з цієї роздачі отримати.